Вони усміхнені та бадьорі, однак мають статус інваліда праці. Травми різні – забої хребта, покалічені кінцівки. Аби ці люди не відчували себе покинутими державою, фонд соціального страхування від нещасних випадків щорічно організовує проведення спартакіади «Сила духу».
Запрошені е, з різними травмами. Люди і на протезах, і без кінцівок, і різні, різні, різні травми. Критерії, критерії ми не встановлювали, а окрім медичних. Медична має бути довідка, що людина може займатися спортом, це ніяк її здоров'ю не зашкодить. Крім цього, всіх бажаючі мали змогу зареєструватися і прийняти участь в сьогоднішньому заході.
Види спорту для змагання підбирали найбільш посильні та безпечні, а саме настільний теніс, шахи, бомбаскет, армреслінг, гирьовий спорт.
В цих видах спорту не головне масовість, в цих видах спорту головне підготовка і тренування. І саме ті люди, які цими видами спорту займаються, вони как би, власне, і представляють в, в цих змаганнях.
Олександр з переломом хребта зумів підняти гирю вагою шістнадцять кілограм тридцять сім раз. Вірить, що отримає нагороду.
В тому році приймав змагання шахматам і армреслінгу. Так, армреслінгу дев'яносто плюс зайняв друге місце, а по шахматам перше. В цьому году сказав, тільки вибирати одне від спорту, я вибрав гірі.
Ніхто з учасників змагань не залишиться без подарунка, а призерів очікують кубки, медалі та квиток у фінальні всеукраїнські змагання серед інвалідів праці, що пройдуть в Ужгороді. Леся Кисарчук, Ігор Крокодим, новини У Т Р.